Привіт, дорогі друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачне овсяне печиво, яке сподобається всім малих і дорослих. Рецепт цього печива прийшов до нас із Шотландії, і він має довгу історію. Овес тут використовується не просто так, це не тільки корисний, але і надзвичайно смачний інгредієнт для десертів. Для початку нам знадобляться овсяні хлоп'я. Нам потрібно взяти від вісімдесяти до дев'яноста грамів овсяних хлоп'їв або всього один стакан. Щоб надати печиву більш насичений смак, ми будемо підсушувати хлоп'я на сковороді без масла. Це займе всього десять хвилин. Головне не зажарити їх, а саме підсушити, оскільки колір повинен залишитися незмінним. Поки наші хлоп'я підсушуються, давайте підготуємо інші інгредієнти. Вам знадобиться три столові ложки цукру і трішки ванілі на кінчику ножа для аромату. Також ми підготуємо сто грамів сливочного масла, його потрібно буде розтопити, але не доводити до кипіння. Не забудьте про яйце. Спочатку відокремимо жовток від білка. Розтираємо жовток з цукром і ваниллю, отримуючи однорідну суміш. Додаємо до неї тепле сливочне масло і перемішуємо до однорідного стану. Тепер повернемося до наших підсушених хлоп'їв. Їх потрібно буде подрібнити за допомогою блендера. Те ж саме робимо з трьома столовими ложками орехів, це може бути арахіс, фундук або грецький орех, на ваш смак. Додаємо все це до нашої маси з масла, жовтка і цукру. Для хрумкості печива нам потрібен білок, який ми відклали. Узбиваємо його до утворення густої піни. Це допоможе печиву стати більш хрустким. Потім додаємо цей узбитий білок до загальної маси і ретельно перемішуємо. На завершення додаємо дві столові ложки паніровочних сухарів. Наше тісто готове. Формуємо з нього заготовки, невеликі та тонкі печива будуть дуже хрусткими, а більш великі залишаться м'якими всередині. За бажанням можна додати в тісто або використовувати як прикрасу шоколад, коричневий тростниковий цукор або курагу. Випікаємо наше печиво від семи до п'ятнадцяти хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів. Час випікання залежить від розміру печива. І ось, наше овсяне печиво готове. Запрошуйте всіх до столу, щоб насолодитися ним разом з чашкою чаю або кави. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних відео.